Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка "Жилетка". Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би сказати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, рибацька стьогана, розмір L X L, також на флісі розмір L X L, сто грамівка, сто грамівка, стьогана. Е, ще продовжуємо. Флісова жилетка фірма Лотто. Е, дута жилетка, розмір L X L, X L два X L. На флісі. Стьогана жилетка. Жилетка, ще жилетка. сто грамівка, пухова. Флісова гарна жилетка. Е, рибацька, чоловіча, жіноча. Ще розмір X L два X L. Розмір L. сто грамівка. Стьогана. Продовжуємо. Е, чоловіча X L два X L. Чоловіча з кишенями. Дута. Е, пухова. Ще жилетка на флісі. Так, жилетка, жилетка стьогана Прада. З капюшоном. З капюшоном стьогана. Ще. Так, жилетка. Так, сто грамівка, сто грамівка. З капюшоном, бленд чоловіча. Флісова. З капюшоном, вся сіль. Продовжуємо.
Чоловіча. Стьогана з капюшоном. Ще. сто грамівка. Кстати, Camel Active. Вау, легенька ще пухова. Класно, з капюшоном. Чоловіча. Легка. три ікс ель. Чоловіча. Стьогана. Так, ще мен. Чоловіча, крута. ел ікс ель. ікс ель два ікс ель. сто грамівка. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.